Добрий день, дорогі наші друзі! Сьогодні ми вирушаємо потягом у подорож. Поїхали! Чим ми їхали? Потягом. Діти, а хто керує транспортом? Дорослі. Чи знаєте ви, що дорослі, щоб керувати автомобілем, вчать правила дорожнього руху і навчаються водити автомобіль в спеціальній автошколі, а потім здають іспит і отримують посвідчення водія? Є різні види транспорту.
А зараз пропонуємо вам намалювати один із видів пасажирського транспорту – це автобус. На вулицях міста усе поспішає, ідуть пішоходи і линуть трамваї, автобуси мчать, пробігають таксі, усі поспішають, працюють усі. І був там автобус великий такий, блискучий, червоний і дуже швидкий. Для роботи нам потрібно аркуш кольорового паперу, пензлик, скляночка водички, палітра, фарби, жовта, червона, коричнева, чорна та серветка. Отже, розпочинаємо. Беремо пензлик, вмокаємо у скляночку з водичкою, набираємо червону фарбу та посередині аркушу малюємо пряму горизонтальну лінію зліва направо. Трохи нижче малюємо ще одну горизонтальну лінію та з'єднуємо їх двома короткими вертикальними зверху вниз. Дітки, а яка фігура вийшла? Так, це прямокутник. А ми знаємо, що у нього дві сторони довші і дві короткі. Зафарбовуємо.
Це буде корпус автобуса. Промиваємо пензлик, промокаємо його об серветочку, набираємо червону фарбу та трішки вище паралельно корпусу малюємо лінію зліва направо. Але кути заокруглюємо і з'єднуємо з нашим корпусом. Набираємо фарбу червону та проводимо лінії зверху вниз. Це будуть віконця автобуса. Промиємо пензлик, промокнемо об серветочку. Будемо малювати фари. Набираємо жовту фарбу. Малюємо попереду і позаду. Промиваємо пензлик, промокнемо об серветочку. Дітки, будемо малювати руль. Набираємо чорну фарбу і двома короткими рисочками малюємо. Дітки, а чого не вистачає нашому автобусу? Так, колес. Набираємо чорну фарбу та малюємо. Один кружечок. Зафарбовуємо. Та другий кружечок. Зафарбовуємо. Ми знаємо, що у автобуса 4 колеса, але малюємо 2, тому що він знаходиться з однієї сторони, збоку. Дітки, а по чому буде їхати наш автобус? Так, по дорозі. Промиваємо ретельно пензлик, промокаємо об серветку і будемо малювати дорогу. Набираємо коричневу фарбу та малюємо горизонтальну лінію зліва направо.
Це буде дорога. Зафарбовуємо. Промиваємо ретельно пензлик, промокаємо об серветочку. Ось, дітки, наша робота готова.
Ось скільки цікавого ми сьогодні узнали про транспорт. Гадаємо, що вам дуже сподобалось наше заняття. Чекаємо від вас малюнків. Бажаємо вам творчих успіхів. До нової зустрічі!